Я хочу кататися на льоду краще від інших. Маю ідею, начаклуй ковзанку. Сила льоду. Ова, тобі вдалося.
Good job.
Як весело.
Whoa.
Ельзо, маєш талант. Оуч. Ану геть, малявко. Це наш лід. О, це нечесно.
Що трапилося, доню?
Я просто хотіла стати фігуристкою.
Ми тобі допоможемо. Лалілу, здійсниш мрію Ельзи. Не плач, ходімо з нами. Хочеш стати фігуристкою?
Yes.
Окей, обведи шаблон. Чик-чик. Без дорослих не обійтися. Блискучі боді.
Wow.
Скільки сюрпризів. Нумо разом луснемо бульбашки. Ого! Що ж усередині? Теплий комірець.
Потрібні ще черевички. Хоп, мій розмір.
Прикріпи лезо.
Залиш 10 блакитних сердечок у коментарях, якщо тобі сподобався мій костюм. Хочу на ручки.
Час на заняття, Люба. А ось і ми.
Hi.
Успіхів, Ельзо.
Thank you.
Почнімо.
Ми не запізнилися, у шоломі безпечніше, пиріжечку. Ну бо.
Діти, починаємо. Оберт.
Ой-ой, чому все крутиться? Ні. Мамо.
Тобі все до снаги.
Let's go.
Вперед, доню. Ти найкраща.
Я зможу, я зможу. Югу, бачили?
Wow.
Круто.
Приходь у школу для фігуристок.
Справді?
Але для початку треба подорослішати.
Постав 2000 вподобайок, аби я стала старшою. Ура!
Час настав.
Let's go.
Заходь, сонечко. Чи ти готова?
Yes.
Плюс 5 років.
Wow.
Ой, не той образ.
Oops.
Мені потрібний для тренування.
Окей, візьми біфлекс. Познач пунктиром. Виріж ножицями. Зший під наглядом дорослих. Те, що потрібно.
Я тут. Чи можна приміряти? Тримай.
Thank you.
Без штанців буде холодно.
Не хвилюйся, зробимо.
Ні-ні, я сама. Трохи магії. Вдалося.
Good.
Чогось не вистачає. Зроби скриншот та попроси маму роздрукувати. Розфарбуй картинку.
Nice.
Оце так.
А як же зачіска?
Вуаля!
I like it.
Прикрась сніжинкою.
Дякую, Лалілу. Мерщій, Ельзо, нам вже час. Я сумуватиму за вами.
А ми за тобою. Хай щастить у школі, сніжинко.
Thank you.
Ласкаво просимо.
Я телефонуватиму вам.
Goodbye.
Вона вже така доросла.
Oh no.
Я люблю вас.
І ми тебе, доню.
Де ж розклад? Привіт, дівчата, я Ельза.
Hello.
Ого, оце лук. Ти така класна. Дивіться, як я вмію.
Wow.
Ой, тренере.
Ви чому не на занятті? Потрібно готуватися до виступу.
Sorry.
Всі за мною.
Біжімо.
З іграми доведеться почекати.
Ох, я так хвилююся. А раптом не вдасться.
Де ваші ковзани?
Вже не мені.
Чудово, Саро.
Ой-ой, і мені потрібно. Магія допоможе.
Yay!
Я теж готова.
Тоді почнімо. Тримаємо рівновагу. Чи зможете повторити?
Легко, звичайно. Ой-ой, падаю. Як же ніяково.
Невже Ельза здасться?
Ну ж бо, ти найкраща. Анна та Олаф. Вони тут. Я впораюся.
Оберт!
Let's go. Yay! Oh no!
Мої ковзани.
Впіймав. Ти така гарна. Сходимо на побачення.
А де твоє взуття? Крінж.
Чому сміємося?
Вибачте.
Без якісних ковзанів не стати фігуристкою.
Але це моя мрія.
Напиши 10 разів «Help», аби допомогти Ельзі з ковзанами. Не хвилюйся, зробимо.
Thank you.
Візьми коробочку. Що ж усередині? Черевички. Вуаля! Пройдись пензлем, перенеси візерунок. Не забудь про лезо. Нові ковзани. Мрія будь-якої фігуристки. Вибирайте, що хочете. В межах 100 лалібаксів.
Дай 5. Біжімо. Ова, які круті.
Amazing.
Ого, туфельки. Хочу приміряти. Такі гарненькі. Мій розмір.
Yay!
Я візьму їх. Що, Ельзо? Мені не стати фігуристкою без ковзанів. А чому ти їх не купиш? Мені не вистачає грошей. Все було дарма? Ні. Що ж вдіяти? Придбати туфлі чи допомогти сестричці? Напиши в коментарях. Тримай, Ельзо, тобі потрібніше. Що? Справді? Так. Купую.
Успіхів на льоду.
Thank you.
Ура! Я зможу виступати. Ох, як я мріяла.
Анно, Люба, це тобі.
Наші батьки найкращі. Новенькі речі.
Нам треба молозивко.
Приготуймо. Візьми тацю. В рожевому краще. Магія Лалілу, чи тобі вдалося так само? Молодець. Роздруківка вафелька. Чик-чик. Постав стаканчик. Ням-ням, смакота. Чудово. Карамельки намистинки. Можна забирати.
Це для боса. Йоу, я тут.
Тримай, Олафе.
Дякую. Дівчаткам сподобається.
По місцях.
Ми тут, пані Грін.
Одна, дві. А де третя?
Hmm?
Вже біжу. Тільки перевзуюся.
Shoo.
Ледісимо. Ова, де ти такі взяла?
Ельзо, ти повернулася.
Так, почнемо.
Yay!
Хто впорається, отримає нагороду.
Вперед.
Yay!
Головне, не впасти.
Shoo.
Це вам. Смакота.
Ельзо, тепер ти готова?
Звичайно, до справи.
Yay!
Потрійний тулуб. Є. Що скажете? Як їй це вдалося?
Thank you.
Просто неймовірно. Я поставлю тебе в пару з найкращим фігуристом.
Hello.
Джек Фрост. Хто? В нього навіть ковзанів немає.
Помиляєшся, крихітко, дивися.
Я вимагаю заміну.
Незабаром виступ. Настав час тренуватися. Агов, Ельзо, ти ж хочеш перемогти?
Гаразд, мир. Почали.
Довірся мені.
Uh-huh.
Підтримка. Джеку, не підведи. Це було крутезно.
Приголомшливо, ви молодці.
З таким номером перемога наша. Так. Пригощайтеся. Дякую, Олафе.
Час подумати про нові костюми.
Де їх взяти?
Люба, ходімо з нами.
Okay.
За ширму.
Yay!
Чудово.
Мені потрібен образ переможця.
Окей. Почнімо з викрійок. Обережно з голочкою. Приміряй боді.
Wow.
Надінь сережки.
Я готова сяяти на льоду.
What?
А де ж батьки та Анна? Вони не прийшли. Дякую за підтримку. Зараз мій вихід. Як же так?
Ельзо, Люба, ти чому не на льоду? Всі чекають на тебе.
Let's go.
Журі готові. Покажи нам, що вмієш.
Чому нікого немає? Мені самій не впоратися. Я так хвилююся.
Oh no.
Фух, чи встигли?
Ельзо, ми тут. Ви прийшли. Тобі все до снаги.
Тобі все до снаги.
Що це за звуки?
Не починай без мене. Думала, я тебе облишу?
Джеку, ти тут.
Я би тебе не залишив.
Вітаємо неповторних Ельзу та Джека. Покажемо їм.
А тепер підтримка. Ну ж бо, Ельзо.
Aha.
Стрибай, я спіймаю.
Okay.
Я йшла до цього все життя. Хоч би вдалося. Ельзо, ти зможеш. Я це зроблю. І я.
Вперед! Люба, будь обережна.
Oh my God.
Джеку.
Ой-ой! Ельзо!
Моя нога.
Доню, як ти? Алло, швидка?
Що тепер буде з Ельзою?
Який колір пасує Ельзі? Надійшли у коментарі серце потрібного відтінку. Точно блакитний. Магія Лалілу. Квіточка. Збери букет. Прикрась листям.
Лисенько.
Будь здоровий. Нехай Ельза одужує.
Thank you.
Якось лячно. Може, вона сердиться на мене?
Я так хвилююся.
Гаразд, зайду.
Де ж Джек? Хто там?
Це я.
Hi.
Можна?
Звичайно, квіточки. А це що? Валентинка.
Вітаю з Днем закоханих.
Дякую, Джеку. Шкода, що моя мрія не здійснилася. Мені тепер не можна на лід.
Ще не все втрачено.
Я не можу кататися з гіпсом.
Підводься, є ідея.
What?
Ого!
Не хвилюйся, я поруч.
А як ми пройдемо? Ми вас прикриємо.
Тихенько, тихенько.
Ой, знову заснула. Ельзо, це ти? Так, пані. Біжімо.
Ось ми на місці. Розплющи очі.
Ти такий романтик.
Давай руку.
Що ти задумав?
Зробимо це разом. Магія льоду.
О, як це зворушливо.
Ти все зможеш. Вір у себе. Я допоможу. Ось так. Молодець.
Я катаюся на одній нозі.
Кохання може все.
Дякую, що повірив у мене. Гіпс мені надалі не потрібний.
Ти неймовірна. Знаєш.
Джеку, стривай, ми ще маленькі. Спочатку до Лалілу.
Потрібен новий образ. Знайдемо? Клас! Не вистачає ковзанів. Так. Ідеально.
I like it.
А як же зачіска? Ова, та я красуня. Журі оцінять. Ельзо, нам час. Кубок буде наш. Нам все вдасться. Як гадаєш, чи пара переможе?
Грандіозне повернення Ельза та Джек. Перший виступ після травми.
Я так хвилююся.
Побажаємо їм успіхів.
Ну що, Люба, вразимо їх? Так. До справи. Готова? Я тримаю тебе. Як вони це роблять?
Чудово!
Я ніколи такого не бачила. Готова повторити стрибок. Так, потрібно зібратися. Глибокий вдих.
Чи зможуть вони виконати цей елемент? Підтримаємо їх.
Ну ж бо. І я. Ми зможемо. Я не можу на це дивитися.
Не дивись.
Є. Вони це зробили. Маємо нових чемпіонів. Дякую за підтримку.
Привітаємо учасників.
Моя хвилина слави. Все завдяки тобі. Ельзо, виходь за мене. Я згодна, коханий.
Ура! Вона сказала так.
Кохаю тебе. Перемога у шоу. Весілля. Сльози щастя. Зворушливий момент. Збережемо кожен із них. Знадобиться камера. Супер. Приклей лого. Встав деталь. Перефарбуй у тон. Не забудь про мікрофончик.
Одна хвилина до прямого етеру. Мерщій.
Тримай.
Дякую. Хух, встигла.
Добрий вечір, Лалітауне. Сьогодні в нашій студії зіркова пара. Привіт усім. Як ви досягли таких вершин? Ох, ну що ж, це історія завдовжки з життя. Увага на екран! Буде цікаво. Перша зустріч. Наша невдача. Але ми не здавалися. Маємо новину. Знімай великим планом. Ми чекаємо на малюка. Що? Я стану татом. Я такий радий. Ой, в голові паморочиться. Терміново лікаря. Сенсація! В Ельзи та Джека буде малюк. Не перемикайте.